Мир в українській святій хаті, просим газдо нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Е-е-е-е-е. Що за чудосії тут катвори? Що за балаган ви влаштували? Шемсь такого не видала, аби так нагло людям брехали. Ой, чекайте. Ви всі, певно, знаєте мене, так? Але ще сі раз представлю. Баба Каська, мене ту величають. Що не спитай, я все знаю. Я вам скажу, добрі люди, що то є все брехня. Не вірте в Бога, не буде чуда. Вам поможу тільки я. Слухайте, люди, я тут маю таку е, гарні таблеточки. Слухайте, від серця маю, від нирок, кишки можу промити, кому треба, недорого то все роблю, недорого, професійно, якісно. Слухайте, то що маю...
Годі! Не такі сьогодні люди, аби з тобою гендель мати та про Бога забувати.
Геть з хати, ми не будемо торгувати.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, цар Ірод іде!
Ах, ви тут мені сховались? Що, йому там поклонялись? Добре, що я вас тут маю. Зараз смертю покараю.
Великий царю Іроде, до вас завітали три царі зі сходу.
Ну то хай заходять, я вже зачекався.
Прийшла.
Славні царі, звідки ви прийшли, з далекого краю, за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Ми, царі, зі сходу дари несемо, до царя нового з поклоном йдемо.
Довго ми ходили, довго ми блукали, де цар світу народився, того ми не знали.
Великий царю Іроде, дорогу нам вкажи. В твоєму царстві цар народився. Його нам покажи.
Ну що, ідіть шукайте вітра в полі. Мені вже з того сміху є доволі. А як вертатимете, то вступіть. Розкажете, що бачили, що чули. Вважайте добре, щоб не забули.
О ні, цьому не бути. Я тут правдивий цар, правдивий пан та володар. Воїни, усі до зброї, кожен куточок обшукайте, хлоп'ят грішних всіх ще постинайте, щоб не минуло жодного дитя, бо не видати вам життя.
Що затіяв ти лукавий? Бачу світ, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, тож тепер тобі не жити. Кару Божу я силаю, смерть на тебе посилаю.
Тут, панове, я з косою, наче кликав хтось за мною.
Я, цар Ірод, смерти люба, смерти мила, завжди ти мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А кого тепер скосив?
Та ворогів моїх скоси того малого, що в вертепі народився, на трон мій націлився.
Ой, не буде цього царю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Твою душу мушу взяти і в пекло чорту її віддати.
Хто мене тут споминає і свята не забуває, га? Що вже хочете до неба? Там давно місця немає. Для вас пекло вже готове, не борітеся, панове. Я вас в пекло вилами запхаю, там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, а де всякі шахраї, там товариші мої, а де файні молодиці, там мої сестриці. Ім'я таке вже маю, чортом мене тут називають. Отут же чую грішну душу, її з собою взяти в пекло мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
Та годі, я благаю, поділюсь усім, що маю, віддам землі, скарби, лиш не беріть душі моєї.
Ох, заберу тебе, Іроде, за тих невинних діточок.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Здержуйтесь від пустоти, не робіть батькам гризоти.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя, долі цьому дому щиро всі бажаємо.
Зачекайте, зачекайте. Ну ви так просто не тікайте, ну слухайте, ну люди, ну ви як йдете, ну то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, мають доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос
Родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю. А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
До вас завітали на два тільки слова. Щира
Українська молодь Христові, Христос ся рождає!
Славімо
Славімо Його! Щиро дякую нашій молоді за таке прекрасне десь пережиття того таїнства народження Месії, Божого Сина. І, знаєте, в такий сумний трошки час, такий непростий для України, але все ж таки ми переживаємо це по-особливому. Правда, все ж таки знаємо, що надія є, що Господь Бог нас любить своєю ласкою, благодаттю, хоче огорнути то маленьке дитятко Ісуса кожну людську душу, пригріти, приголубити, витерти ту сльозу. Тому щиро дякую вам за те, що знову ж таки ми з вами це пережили. По-особливому, знаєте, десь, можливо, такий і жартівливий в цій формі, але правдиво завжди знаємо, що Господь Бог є між нами, що Він є наш Бог, люблячий, терплячий, який завжди на нас чекає. Ну а вам щиро дякую за те, що все ж таки дочекалися, за те, що так само склали десь свої пожертви, бо, знаєте, запорука і успіх українського народу є якраз в нашій молоді і в наших діточках. Тому щиро дякую вам за ту підтримку, за любов, за те, що ви десь дійсно з нами разом пережили ту радість. Нехай Господь Бог всіх благословить вас. Христос рождається!
Славімо Його!